Мистецькі, кулінарні та благодійні рекорди встановлювали вінничани протягом року. дві тисячі двадцять третій стартував одразу з двох досягнень наших земляків. п'ятнадцятирічна Маргарита Яценко вручну вишила картину з кордонами нашої держави на тлі національного прапора. Це найбільша мапа України, вишита вручну підлітком.
У Вінниці є сорок три рекорди, зареєстровані за весь час на даний момент. Ми маємо сорок четвертий рекорд загалом і перший рекорд цього року.
Саме цю номінацію Національний реєстр рекордів України спеціально представив для Маргарити.
Вишитих карт у нас є багато. Навіть більше того, в нас є карти, вишиті етнічними орнаментами. Але вперше представляється на рекорд карта, вишита дитиною підліткового віку.
Працювала Маргарита протягом півтора року, витратила тридцять сім кілометрів ниток, територію кожної області вишивала вишивкою, притаманною цьому регіону.
Найперша область була Закарпатська, потім вишила Київ і Житомир. А далі, чесно кажучи, якось стерлося в порядок. Шукала вишивку характерну історично кожній області. Багато дізналась, наприклад, із заходів України там кольорове, якісь ромби дуже поширені, квадрати, різноманітні кольори, навіть золото. А центр то більш червоний, чорний, а от найбільш на схід рослинні узори або тваринні.
Того ж дня, двадцять шостого січня, встановив рекорд дев'ятимісячний вінничанин Данило. Його номінація «Найдовше волосся у немовляти». Довжина пасма двадцять сантиметрів. І це теж перший рекорд у такій номінації.
Родився тридцять першого березня, і ми з чоловіком були дуже здивовані. Ну, звичайно, не було ще такої довжини, але вже була така добре видна густота, темні волосся. І трошки, звісно, здивувалися. Всі лікарі також були здивовані. Казали, що таких випадків ще не бачили.
У вересні до Дня Вінниці вінничанин Володимир Лапшо встановив рекорд у номінації «Перша виставка картин із стереоскопічним ефектом, складених за допомогою кубів». три де-картини майстер створив із дерев'яних кубиків.
Для того, щоб зробити одну роботу, тут півтори тисячі кубиків іде на одну, і до кожного кубика мені приходилось по десять разів повертатися. Тобто для того, щоб скласти, і ви побачили готову роботу, це п'ятнадцять тисяч, як це правильно сказати, операцій, напевно. Ну і з цих операцій складалися дні і ночі.
А це вже фестиваль вареників у двадцятому Вінницькому ліцеї. І теж з рекордом. Наліпили чотири тисячі сто сорок вареників із шістдесятьма п'ятьма видами начинок. Тут із екзотичними фруктами, ківі, ананасом, персиком та айвою, також буряком і рікотою, куркою та квасолею, печінкою та беконом, з лівером, з халвою, з маком та курагою.
Зафіксовано новий рекорд України, а саме найбільша кількість видів начинок для вареників на одному заході, виготовлених дітьми з батьками.
Використали шістдесят п'ять кілограмів борошна, двісті п'ятдесят яєць та п'ять літрів сметани для заправки. А ще вторгували тридцять чотири тисячі гривень для п'ятдесят дев'ятої окремої бригади. Олена Карбівська, Суспільне новини, Вінниця.